Оскільки маємо нагоду поспілкуватися з організаторами фестивалю, хочу поставити декілька таких питань, які, можливо, зацікавлять наших читачів. Я буду ставити питання кожному по черзі, щоб не було балагану. Запитання до Василя. Я знаю, що ти був серед організаторів першого мистецького фестивалю в Тернополі. Звідки взагалі виник задум створити якийсь такий фестиваль, в якому вдалося б об'єднати всі найактуальніші види мистецтва?
Я би сказав, я зі своїм другом Ігорем Біликом, а ми були засновниками цього фестивалю. Ідея виникла на Львівському книжковому форумі. Ми побачили, що Львів оживає якраз в такі дні, коли з'їжджаються до Львова всі митці, літератори, художники, музиканти, а в Тернополі такого не відбувається. Ми зрозуміли, чому ми повинні їздити, наприклад, до Львова, дивитися на такі речі, а не провести в Тернополі. Тобто Тернопіль мертвий був в тому плані. І ми вирішили оживити Тернопіль такими речами. Я би сказав, що перший мистецький фестиваль, коли він був найпершим, він вдався частково, тоді він не мав назви конкретної, конкретної мети, а вже другий мистецький фестиваль «Ї», який вже отримав безпосередньо назву фестивалю «Ї», провівся чудово, і ми зрозуміли, що такі речі варто робити, чим побільше.
Чому Ї?
Якщо, як відомо, в алфавітах слов'янських мов насправді немає, в більшості алфавітів слов'янських мов немає літери «Ї», і українська мова в порівнянні з тою самою російською абеткою відрізняється літерою «Ї». Вона показує автентичність і індивідуальність української мови. А тут ми вже можемо говорити і про автентич-, автентичність, неповторність і самобутність українського мистецтва і культури. Ми маємо чим гордитися, ми маємо що показувати, ми маємо що презентувати, і ми маємо купу українських молодих письменників, старих письменників, якими ми маємо гордитися, ми маємо показувати. І особливо молодь, вона зараз цікавиться тим, такої молоді є зараз дуже багато, і ми не маємо стояти на місці. Тобто, якщо ми рухаємося кудись, ми маємо мати щось своє, а не брати звідкись.
Ти згадував про Львівський форум. Чи можете сказати, що спочатку ви орієнтувалися за організацією, за виглядом, за культмасовими заходами на Львівський форум?
Не можу я цього сказати тільки тому, що Львівський форум, він орієнтується на, на багатьох видавців, видавництва, які презентують якраз книжки, твори, які друкуються в них. В нас немає, наприклад, оцих наметів, де торгують видавництва своїми книжками, де можна ознайомлюватися з їхньою роботою. У нас просто йде ознайомлення з творами митців, безпосередньо спілкування з ними під час заходів. Тобто це велика різниця насправді. Це теж мистецька платформа, так як і у Львові, але вона зовсім відрізняється абсолютно форматом.
Чи пробували ви під час організації фестивалю рівнятися на якийсь захід, запозичувати щось, чи ви лише робили так, як, як бажаєте і як самі вважаєте за потрібне?
Я можу дати слово Юлі, напевно, що хай Юля скаже про те, тому що ми працюємо разом в одній команді, Юля, напевно, скаже більше.
Власне, орієнтуватися на інші мистецькі події грандіозні потрібно, тому що якщо, якщо дивитися на них, можна подивитися, можна взяти їхній досвід, можна уникнути якихось їхніх помилок, якщо вони є. І, власне, ми повинні формувати культурне середовище з урахуванням тих подій, які відбуваються в країні. Звичайно, що з деяких подій ми могли щось почерпнути, щось ми внесли своє нове, але, в принципі, такі заходи, як мистецькі фестивалі, вони більш-менш між собою є подібні, тому що вони передбачають презентації книг, читання літературні, якісь виступи, можливо, гуртів і так далі. Воно все між собою взаємопов'язане, тому можна сказати, що, в принципі, так, ми дивимося, але робимо щось своє оригінальне, автентичне.
Юле, з чого почався твій фестиваль «Ї»? Твоя співпраця з, з організаторами? Звідки ти про нього дізналася, як ти почала співпрацювати з командою?
Власне, я вже декілька років займаюся активною організаторською діяльністю, організовую певні події в Тернополі. Також я є письменником, <laughs> можна сказати, поет, поетесою, так, практикую таку річ.
Поетесою.
Ось, і перший фестиваль, який відбувався не під назвою «Ї», я була запрошена туди як учасниця. Мені сподобався, в принципі, цей захід, хоча він потребував багатьох корективів. Це був, знаєте, як то кажуть, перш, перша будь-яка, будь-яка перша...
Як Юра, як, як Юра сказав, пілотний варіант.
Так, пілотний варіант, який завжди потребує допрацювання. Ось, власне, на другий фестиваль мене теж запросили як учасника, і вже перед третім фестивалем хлопці знайшли мене, ми роззнайомилися краще та й почали спільну співпрацю, і спільно з Юрієм Матевощуком.
Ну, як Юля, як Юля сказала, напевно, от, на ранковому ефірі, вона сказала, тут потрібно не роз'єднуватися і робити купу маленьких речей, а навпаки об'єднувати зусилля і робити щось одне велике, так як Тернопіль маленький, і людей таких, які би горіли чимось, щоб зробити велике, небагато. І найкраще це об'єднати зусилля, зробити щось одне, велике, гарне, грандіозне, продовжувати виховувати, плекати його, тоді з того щось вийде.
Так, власне, тому що, наприклад, Юрій Матевощук, він працює у видавництві «Крок», і він проводить усну реформу «Цивільний мікрофон», де усі бажаючі поети міста можуть взяти участь і постійно туди приїжджають якісь гості. І, власне, в Юри є дуже багато ідей на рахунок подій, він давно планував щось робити таке. В мене також свої ідеї, і, в принципі, я організовувала поетичний конкурс під назвою «Бункер Poetry Contest».
І інші заходи мистецькі. Приїжджав також до нас гость із Данії Нільсен, дуже цікавий такий персонаж. І, власне, дуже багато таких подій, і на фоні цього визрівало щось таке, знаєте, грандіозне. І в потрібний момент з'явився Василь Томчишин і сказав: друзі, давайте об'єднаємося і зробимо один, як вже раніше зазначалося, якісний і великий грандіозний продукт. Ми погодилися і зараз, в принципі, працюємо над цим, не шкодуємо, тому що бачимо, що та наша дитина, яку ми вирощуємо зараз, <laughs> народжуємо разом, <laughs> вона скоро вийде на світ і, в принципі, це має бути щось прекрасне.
У мене є питання стосовно молодіжної сцени.
Угу.
За якими критеріями вибирали молодих літераторів і чи важко було це зробити?
Тут можна дивитися з різних позицій, тому що дуже багато серед ем, тих, хто подавали заявки на молодіжну сцену, було наших знайомих з Юрою Матевощуком, тому що ми знаходимося в тих літературних колах і якби знаємося всі між собою більш-менш. Але це не було основним критерієм відбору. Насправді ні. Оцінювалася якість текстів, оригінальність текстів, незаїдженість текстів і, власне, на це були основні критерії. Якісна поезія, якісна література, якісний фестиваль. Все виводиться на новий рівень, це має бути, все повинно бути якісно. І тому, можливо, дехто із наших там знайомих і ображається на нас і так далі, але ми не керуємося тут якимись власними перекона... власними особистісними стосунками, а лише тільки переконанням, так, роботою, переконанням того, що це все має бути на, на високому рівні.
Роботою, так.
Дякую. Василь, який бюджет фестивалю? В загальному або хоча б приблизно?
Я не готовий, напевно, говорити про такі цифри, тому що такі речі насправді не, не виносяться на публічне обговорення. Тобто це, я би так, я би хотів просто сказати, що цього року, як і минулого, ніхто на ньому не заробить гроші, тобто як організатори. Ми робимо продукт для міста. Наразі ми хочемо, аби ми якісно зустріли письменників, гарно їх прийняли в Тернополі, і так само музичні гурти, тому що це все потребує витрат, треба розуміти, це все продукція, промоакції, промокампанії, реклама. Тому я би сказав, не маленький. Типу, щоб такі речі зробити якісно, потрібні відповідні гроші. Але завдяки нашим партнерам, завдяки спонсорам, завдяки міській владі, обласній владі, які долучилися якісно до нас, які підтримали нашу ініціативу.
Частково бюджет покривається.
Частково бюджет покривається, частково це йде з квитків, але кажу, що про заробіток це як про комерційну структуру, про комерційний захід ми поки що не готові говорити. Тобто, можливо, на наступні роки це десь буде, але зараз ми просто говоримо як продукт, так, на перспективу.
На перспективу.
От згадали про гостей, доволі багато відомих літераторів, музикантів, взагалі митців. Як вам вдалося знаходити спільну мову з ними? Домовлятися? Я, я так розумію, не всі погоджувались, хтось відмовлявся, хтось з радістю погоджувався приїхати, але як це відбувалося? Я думаю, читачам буде цікаво.
Ну, все дуже просто, ми всі знайомі між собою. <laughs>
Юля, наприклад, вона ж буває, часто вона ж також пише, і вона буває в колах письменників.
Так.
А ну, чому ми об'єднали якраз таких людей в команді? Тому що Юля пише, Юля в колі мистецькому, так? Юрій Матевощук видавець, письменник молодий, він також в колі мистецькому. Ми з Ігорем Біликом вже в молодіжному об'єднанні «Файне місто», до речі, із середини якої зародилася ідея фестивалю, маємо можливість організовувати там якісь заходи, тобто є досвід організації заходів, співпраці з владою, з бізнесом, тому подібне. І об'єднавши зусилля, якраз оці ці частинки, пазлів з'єднавши докупи, виходить якраз такий продукт. А чи було важко, це вже, певно, Юля скаже, чи було важко з ними працювати.
Ну, насправді ми з Юрієм Матевощуком неодноразово були учасниками різних літературних фестивалів або просто гостями тих фестивалів. Я також брала участь у літературній школі в Карпатах, які проводив Центр літературної освіти. Також такі величезні фестивалі, як там Книжковий арсенал, Меридіан Черновіц, один з найкращих фестивалів, я вважаю, взагалі в Україні. Також форум видавців та багато інших менших і, можливо, рівноцінних фестивалів. І, власне, вже за якісь роки співпраці, кажу співпраці, власне, за роки знаходження в цьому середовищі якось ми вже роззнайомилися, у нас усіх гарні такі товариські стосунки з митцями, і тому це взагалі не складно запросити їх в гості.
Але хочеться просто сказати, що насправді вони всі люди відкриті.
Так, так.
Тобто це не є люди, якісь там, які ховаються за якоюсь там зірковою завісою, люди відкриті, люди презентують, люди знайомляться, люди приїжджають, вони там не... Е- як сказати, так, прості.
Їм це теж цікаво, вони так.
Їм це теж цікаво. Тому є соціальні мережі, зараз хто би хотів з ними познайомитися, запросити їх в гості там, в будь-яке місто, насправді головна ініціатива і бажання в Фейсбуці вписуєте, шукаєте їх, пишете, вони всі відписують, насправді люди дуже цікаві. Тому це не проблема.
Ну так, навіть е, режисер «Вавилону тринадцять» Костянтин Кляцькін, він мав е, попередньо приїхати до нас, але зараз будуть деякі зміни, тому що він їде на південь, і е, будуть, будуть зміни трішки в режисерах, але все одно це буде «Вавилон тринадцять». І от, власне, Костя сказав про те, що я дуже хотів би потрапити до вас на фестиваль, тому що збирається дуже цікавий контингент, просто навіть поспілкуватися з людьми.
Дякую.
Дякуємо вам.
Приємно було
Дякую вам.
Взаємно.
поспілкуватися.